The main purpose of the visit was, of course, to exchange the, the, the views on the, on the
Головна мета нашого візиту, звісно, питання організації будівництва, але це також і стурбованість з приводу загальної політичної ситуації в країні. Зустріч із прем'єр-міністром України була дуже корисною. Він повідомив нам про поточну політичну ситуацію в країні.
concern about the general political
Ми, звісно, цінуємо і поважаємо його позицію, але є ще інша сторона медалі.
It's very, very useful Minister, of course, uh, also we knew in that he informed us, uh, inform us on the Well, with Sasha we discuss uh, mainly the, the technical issues.
Для нашої організації це подія найвищого рівня. Кожна із сторін озвучила свої позиції. З Олександром Волковим ми обговорили багато технічних питань. Він усе розуміє, оскільки і сам є членом Ради ФІБА Європа.
We are with Sasha contact since sometimes I have the feeling that I speak
Протягом останнього місяця ми підтримуємо з Сашою дуже тісний контакт. Часом мені здається, що я розмовляю з ним частіше, ніж з власною дружиною.
my wife, uh, because obviously the, this no secret I tried, uh, I tried
Ні для кого не секрет, що протягом останніх шести місяців я кілька разів намагався приїхати до України і проінспектувати об'єкти, але це було неможливо.
six months several times to travel to, to Ukraine, visit the venues, which was uh, several issues possible.
Тож я дуже радий, що нарешті вже із новим президентом ФІБА Європа зміг приїхати до України і обговорити ситуацію із новою владою.
Once I very happy that understand, we completely understand that the situation is not easy.
Ми прекрасно усвідомлюємо, що ситуація не з легких.
For, uh, for the country. It, it is a situation which, let's say, six or seven months ago, nobody could even imagine the situation would be so serious.
Ще шість-сім місяців тому ніхто і уявити не міг такого повороту подій. Щодо ситуації з аренами, то тут ми не маємо детальної інформації, оскільки не маємо до них фізичного доступу.
The arenas, the construction, uh, we have, um, let's say, no detailed information because, as I already mentioned, it was not possible for us to, to come here.
Ми вже кілька разів планували інспекцію з незалежними експертами, які б оцінили процес будівництва чи реконструкції.
We several times that we would come with uh, experts who would uh, assess uh, the process of the construction, reconstruction, because of politics, uh, it was not possible due to many reasons.
Але це неможливо із політичних причин, зокрема через ситуацію на сході України. Тому це залишається болючим питанням. Зокрема, одне із приймаючих міст Донецьк у надзвичайно важкому стані. І це потрібно брати до уваги.
The old board of FIBA Europe postponed two times, which shows the
Рада ФІБА Європа два рази переносила ухвалення рішення, що демонструвало підтримку і розуміння непростої ситуації в Україні.
support.
Ми всі бачили, що було зроблено в українському баскетболі за останні роки.
Everybody understands that the situation is not easy for We all see what has been done in the, the last years.
Федерація баскетболу України дуже важко працювала. Збірна України досягла великого успіху на Євробаскеті дві тисячі тринадцять у Словенії.
The federation worked hard, result in Eurobasket in
Національна команда кваліфікувалася на чемпіонат світу дві тисячі чотирнадцятого року. Тому що федерація виконала величезну роботу.
was not an uh,
Існує велика солідарність із Федерацією баскетболу України з боку ФІБА Європа.
success for my for my qualification for the World Championship.
Рада ФІБА Європа відбудеться через чотири дні.
So the federation has done uh, have done a lot of work.
Тож чекаємо, яке рішення буде ухвалене нею.